Хочу запросити до слова голову Печерської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Медведька Андрія.
Слава Україні! Не ті, у нас вже є депутати, але не тільки депутати можуть вирішувати становище і стан речей в цій країні. Люди самі мають братися за якісь проблеми. І коли люди, до речі, беруться за проблеми, ми бачимо, що часто люди перемагають. Півроку дали свій результат, це були важкі півроку. Люди тут стояли, мерзли, боролися, воювали, проливали навіть кров, кидались під машини. Но тепер ми бачимо, що цей е, мільярдер, олігарх, там, не знаю, хто його захопив, вони поступилися і відійшли. Треба усвідомити, що ініціатива має йти саме від громадян. Тобто, якщо ви починаєте війну, ми вам допомагаємо. Ми допомагаємо всіми своїми силами і всіми своїми можливостями.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно бачити, що хтось прийшов, бо ми боялися, що взагалі люди вже стали такі апатичні, що може ніхто і не вийде, але хтось вийшов, і це приємно. От прості приклади е, впливу політичної ситуації на стан Ж К Х. Всі ми знаємо, що в Києві скасовано вибори мера. Скасовано брутально, з порушенням законодавства. Вони нам поставили свого гауляйтера Попова, ви знаєте. І саме страшне навіть не те, яка, які особисті здібності цієї людини. Що от деякі кажуть, що от був Черновецький, то він був взагалі там наркоман і ще й гірше того Попова. Може бути, звичайно, Черновецький був гірше, але як не як, Черновецького обрали. Обрали його, звичайно, з підкупом виборців, хтось не подумав, хтось проголосував, бо думав, що він а, щось зробить для людей і таке інше. А обрали, звичайно, урода морального, який розвалив весь Київ. А зараз, але тоді це був, це розумієте, зрозумієте різницю, це була обрана людина. Людина, яку обрала громада. І громада мала, у всякому разі, якесь моральне право, навіть якщо незаконне право, знімати цю. Вибачте, будь ласка, у Вінниці а, наведено лад з маршрутками, які заполонили наше місто.
Це хто, Гройсман там?
Вінниць, Гройсман, так, звичайно, дуже у нього така відома фамілія Гройсман. Це я просто кажу, відокремо, він не свободівець, звичайно, він не, не, не націоналіст, напевно, але він людина, яку обрала громада, і він відповідає перед громадою.
Ну, не важно.
Так само і в Сумах. Мінаєв, якого обрали, він співчуває свободівцям, там всяк сказав, що Мірошниченко буде допомагати ламати пам'ятники <laughs> Леніну після Охтирки. А, але він наводить лад. Так от і нам треба, розумієте, навод починати якісь зміни в Ж К Х з наведення ладу. Справа ж навіть не в тому, що погано будувати офісні центри чи погано там щось будувати, але це у нас ніхто не робить з розумом, розумієте? Я от архітектор, взагалі за фахом, я вам можу сказати, що професія архітектора в нас в Україні нівельована. У нас вважається, що кожен сам собі архітектор. Кожен подивився програму «Квадратний метр» і після того Він архітектор. І так само подивіться зараз на паркову дорогу, яка належить, до речі, громаді міста. Ну, це зона, охоронна зона ЮНЕСКО, київські схили, ще оспівані і Гоголем, і Шевченком, і хто їх тільки про них не казав. А що зараз там робиться? Вони на словах обіцяють зробити там парк, зробити вільний доступ громадян і таке інше. Ми вже бачимо там вертольотну площадку замість стрільбища з лука, яке там було ще за радянських часів. Ми вже бачимо там проекти офісних центрів. Я кажу, зараз ми не тільки свободівці, а вся громада добилась, і при нашій участі в тому числі, на вулиці Тімірязєвській хотіли забудувати подвір'я школи, побудувати там офісний центр. Буде.
Хто на це дозвіл дає?
А ніхто на це не дає дозвіл. На це даються у нас, ви знаєте, всі дозволи усні розпорядження, як то кажуть. Ніхто не підпишеться під тим, ніхто руки туди нібито не... Ну, але всі в курсі. Міліція нічого не робить, всі чухають потилицю, дерева пиляють. З Ж К Х у нас повна труба. Але якщо кожна людина це для себе не усвідомить і не буде перекладати це на когось іншого, не буде питати, от, а чого щось, а чого депутати за це не думають, а чого хтось іще за це, думайте самі. От дивіться, дивіться на ці паркани, дивіться на ці ларьки, дивіться на це спаювання людей, на це знищення нації. І кожен собі має зрозуміти, що якщо він цього не зробить, якщо він, він з сусідом, з батьком, з другом, з товаришем, з сином не зробить чогось того, що якби хоч би трошки допомогло ситуації, то нічого не буде. За нас це ніхто не зробить. Бо влада у нас, ви знаєте, антиукраїнська, влада у нас антилюдяна. Знаєте, якби ми віддали Київ, якби ми віддали Україну, ну, наприклад, Гітлер приїхав з вермахтом, тобто танків, там, літаки, я не знаю, там якісь НАТО, там, та, <laughs> якого так бояться в Криму, або якийсь там е, Сталін з ен ка ве ес. Це принаймні можна було зрозуміти. Сила солому ломить і так далі. Ну не можна нічого зробити з мільйонною армією ен ка ве де. У всякому разі, намагались наші люди, герої, але в них нічого не вийшло. Але якщо ми віддаємо це якимось людям, які по складах з папірця не можуть прочитати три слова, то мені було просто соромно дивитись в очі своїм дітям.
Суть у тому, що е, багато хто закидає, що от ви е, обіцяли, що ви, що ви зробили, що прийшли з вулиці і е, не вмієте писати закони і тому подібне. Насправді це все повна маячня. Е, зараз, е, якщо говорити в сукупності від опозиційних партій, подано більше п'ятдесяти е, економічних законопроєктів, які насправді припадають пилом, е, тому що на кожній погоджувальній раді е, регіонали ці закони відкладають у бік і намагаються протягувати свої лобістські законопроекти. Найстрашніше те, що навіть ті законопроекти, які подаються з ними, які мають позитивний посил, скажімо, той же законопроект, який недавно розглядався в першому читанні про збільшення виплат по соціальній допомозі за доглядом за дітьми-інвалідами, коли якби пропонувалося Кабміном збільшити на двадцять п'ять відсотків ці виплати кожного місяця. Вони вмудрилися всунути туди абсолютно незрозумілі драконівські норми, які передбачають повноваження на те, щоб стягувати ці кошти назад, тобто забирати ці нещасні копійки у дітей. Зараз Кабмін Кабміну дано завдання просто написати кілька популістських програм, які не, не передбачають взагалі виділення на, на їх виконання коштів. Олег Тягнибок відмовився, відмовився приходити на зустріч із президентом, тому що вона з самого початку нав'язувалася на умовах Банкової. Президент побоявся прийти в парламент, президент побоявся виступити в парламенті перед депутатами, тому що це реально показуха. Журналістів видань не пускали, тобто була лише прес-служба президента, це все якби робилося під одну особу, і йти на таку зустріч сенсу не було. Потрібно, якби, президент має, президент, його є конституційний обов'язок з'являтися в парламенті, звітувати про свою роботу. Якщо він туди не приходить, немає чого ходити на поклон і тому подібне.
Рядом нет. Чтобы они смотрели на нас, слушали вас.
Хто займається рейдерським захопленням?
Вы говорите в общем, президентом, страна, Печерский район. Вот есть кто занимается. Где эти люди? Почему их с вами нет рядом?
Вас цікавить, хто займається рейдерським захопленням?
Да, да.
Ну, я думаю, що я би не став поряд із тим, хто займається рейдерськими захопленнями. Це по-перше.
Ну почему?
Чому?
Вы же, вы же выступаете, а почему не, они не могут выступить?
Це треба, щоб їх міліція сюди привела, чи примусово.
Ну, е, будь ласка, якщо у вас є контакти, ми їх запросимо.
Есть какой-то?
Якби вони сюди прийшли, якби їм було що сказати, ми б обов'язково дали їм слово. Ну так як це рейдери, бандити, то вони нічого сказати, я думаю, не можуть.
Пусть бы они нам глаза посмотрели.
Наступне питання, будь ласка. Я розумію ваше питання. Я вам вже казав, якщо у вас е, бухають, там, п'ють під балконом, вийдіть спочатку, зробіть зауваження. Ви робили їм зауваження?
Міліцію викликати. Далі, що робити далі? Далі виклик міліції.
Писати заяву.
А потім, якщо міліція не зреагує, то тоді ще далі.
Людина наводить аргументи конструктивні, і коли видно, що протидія громади є, люди не чинять такі беззаконня.
Звертайтеся до депутатів. Депутати подають депутатський запит. Один, другий, третій. І буде питання вирішено.
Чи крім юридичних методів цих запитів, скарг, ми можемо зараз офіційно, звичайно, ми не скажемо, що ми можемо зробити. Але ми це, повірте, буде для них сюрприз. Громадяни, ті, які зібрались, ми їм надзвичайно вдячні, що вони є свідомими громадянами. Таких зараз людей мало. Побачили б ці проблеми, саме ті найбільш гарячі точки в районі, які турбують, і разом почали діяти, разом з громадянами.